Продовжаємо Якова, друга проповідь у нас цього послання, і це буде з тринадцятого по вісімнадцятий вірші першого, першого розділу. Це сьогодні буде. І це буде у нас які моменти? Ми поговоримо про дві істини, які він каже, і про одну, так скажемо, брехню. <laughs> Ми, ми будемо казати. І я хотів почати з того, що ну, інколи наша Саша веде себе ну, не дуже как би, чемно, ви знаєте, да, про це. Що інколи від взаємодії з нею деякі речі ламаються, розбиваються, розліваються, ну і так далі, і страдають, так скажемо. І коли ми то бачимо якусь ситуацію, ну ми, звичайно, підходимо, там бачимо, щось трапилось, і ми кажемо: Саша, хто це зробив? Як ви думаєте, що вона каже?
Грейся.
Ну, не я, звісно. А ми кажемо, а хто? Саша, хто? Ніхто. В неї таке є, ніхто. Ну, або, або ти правду кажеш, вона каже, Грейсі, це кошка наша. Грейсі, да, кошка, типу, це кошка зробила. Ну, і, ну, ви розумієте, що ну, ми ж бачимо, розуміємо, все понімаємо, і то, ну, воно вроді як і смішно звучить, але в той же час і не дуже смішно. І <laughs> якби смішно, якби не так горько, да, болісно, та. Але давайте, друзі, відверто. Хіба ми не робимо з вами так само? Коли от щось ти там зламав або розбив, як ми кажемо? Зламалося.
Само.
Так, час прийшов вже. Вже відслужила своє, вже час прийшов, вже все, вже пора, як говориться. Тобто, ну, да, є ж воно таке. Ти ж, як то родом із дитинства. Да? Потім, ну, там, я запізнився кудись і, і що сказав? Будильник не зработав, маршрутка опоздала. Або, а? Корки, да, о, класно, це корки. Це ж Львів, ти що, не знав? Це ж, це ж Львів, це корки, ти, та на це треба розраховувати. Да. Е, що ще у нас? Ну, коли я був грубий до когось, як я кажу? Вони мене самі спровокували. Так. Ну, навіщо ви так мені там почали зі мною так розмовляти? Отримайте, будь ласка, що хотіли, то і получили. Все. Тобто, ми так само, ми так само робимо, ми шукаємо винних будь-де. Тільки не в собі. Та. Ми будемо шукати, і, і, і проблема в тому, що ми знайдемо. Ми такі, що ми знайдемо. І, і ми можемо навіть пойти, не знаю, чули ви таке або не чули, але я таке чув, що слухай, які претензії до мене? Всі претензії туди, до Адама, бо там гріх зайшов в світ, там він згрішив, туди йди, там, якби не вони, то б ми де, в раю жили? Правильно? Отак люди. І, а саме найгірше, що можна зробити, або почути, або самому зробити, це звинуватити Бога.
Бо він зробив такий світ. Ми живемо в такому світі. Куди він дивиться? Тут по-іншому нельзя. Як ото, пам'ятаєте, не ми такі, жизнь така. Тобто все, так, такий, такий всесвіт. Бог такий зробив. І це дуже страшно. І сьогодні, коли ми будемо читати, ми деякі моменти для себе відкриємо. Яків каже так, перший, з тринадцятого. Яков каже так, перший розділ, тринадцятий вірш. Перший розділ, тринадцятий вірш. Дивіться. У спокусі ніхто нехай не каже, Бог мене спокушає, бо Бог не спокушується злом і сам нікого не спокушує. А кожен спокушується, наджуючись і зваблюючись власною похіттю. Тоді похіть, зачавши, народжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Не обмануйтесь, брати мої улюблені. Усякий добрий дар і всякий досконалий дар сходить згори від Отця світил, у якого немає зміни чи тіни перемен. Захотівши, він народив нас словом істини, щоб нам бути якимось первоплодом його створінь. Ну, ми вже з вами трошки нагадали собі, що ну, наша людська реакція, звичайна реакція, на коли ми грішимо, що робити? Звинувачувати інших в цьому, що ми робимо. Да? І, опять-таки, ми вже згадали трошки про Адама, і давайте ще раз згадаємо про нього. Звідки то все пішло, пам'ятаєте? Перший раз хто так почав робити? Бог запитує Адаму, чому ти їв той плід, який я тобі заборонив? Чому ти це робив?
Жінка.
Так, він так і відповідає. Жінка, яку ти дав мені, вона дала мені, і я їв. Де тут вина Адама є з його уст?
Зовсім нема.
Зовсім нема. Тобто це ото, що ми робимо. Але дивіться, що він робить. Він не тільки Єву звинувачує, він не тільки каже, що жінка винна. Він як каже?
Ти мені дав таку жінку.
Ти мені її дав. Не просто то от вона, а ще й і Бога він звинуватив. Ти дав мені цю жінку. Що він фактично каже? Він фактично каже, що ти, Бог, винен в моєму гріху. Тобто, коли ми отак от шукаємо виправдовування для себе, коли ми кажемо, ой, та то той винний, то там винне, то то винне. Тобто ми, друзі, кажемо, що ти, Бог, створивши цей всесвіт, давши мені цей день, створивши цю ситуацію, ну ми ж розуміємо, що Бог всюди, що ти винний, що я так поступив. Бо ти так склав обставини, а я от не втримався вже, і це, але ти, ти винний. І, і де проблема?
Бо, дивіться, от коли ми так роздумовуємо, коли ми так кажемо, то Бог стає джерелом нашої поразки. От там, де ми стратили, так сказати, згрішили, ми обвиняємо в цьому Богу, і як будто Він стає тим, хто це создав, і це мені під, під нос отдав, і я так зробив. Тобто Він винний. І це провал. От зрозумійте це, це провал, бо чому? Бо немає вже виходу. Ніхто нас з цього гріху вже не може забрати, бо, бо Бог нас, виходить, туди, по, по нашій логіці. Бог нас туди поставив, Бог це все создав, і, і виходить, що велика проблема у нас. Що таке, Саша?
Хочу читать.
Иди читай, надо читать, будешь развиваться, будешь мудрая. Иди, іди до мамочки, будь ласка, Саша. Дякую тобі за послуг. Так. Добре, ще раз. Якщо ми вважаємо, що Бог є джерелом нашої поразки, то де нам шукати допомогу? Де нам брати допомогу, щоб, де брати перемогу? Немає. То немає джерела спасіння від цього. І це саме то, що хоче дьявол. Я хотів, щоб ми трошки собі нагадали от там Давіда, Самсона, Іону, тобто мужів Біблії, такі мужі віри, які, яких ми знаємо, яких ми поважаємо. Але я хочу, щоб ну, от всі згадали цих мужей. І, і згадайте, і, і, і ну, зрозумійте, що вони робили за своє життя. Були вони ідеальними мужами, яких треба там...
Вони теж помилялися.
Ну, згадайте Іону, він неслухняний, він, він такий, як би, злий до людей, ну, це Іона. Згадайте Давида. Та він, щоб ви розуміли, якщо ви будете ну, перечитувати, перечитувати про Давида, і не тільки такі позитивні, ну, бачити сторони, які, які він робить. Да, він дуже позитивна людина. Але були часи в його житті, де він вів себе хуже бандита. Він своєю групіровкою, зі своїми хлопцями, вони просто знищували людей. Вони заскокували, просто перебивали, вбивали народами цілими. Ну, саму ізвісну історію ви знаєте, да? Ну, то, то, що він робив. Так, багато, багато всяких еті. Але він, а він, але він людина, яку Бог любить, яку Бог, Бог поважає, ну, і так, і так далі. Самсон, ну, то те ж саме. Але чому вони залишаються Божими мужами? Вони, вони ті, хто ну, страчують, вони ті, що роблять не то, вони ті, що... Знаєте, який ну, характеристика Божого, Божого мужа? То, що він помилився, то, що він зробив, він не каже, ага, то ти, якщо б ті не пішли на мене, я б їх не бив. Він каже, да, Це я зробив. Це я винен. Вони визнають завжди свою вину і вони просять пробачення у Бога. Оце, оце те, що буде нас характеризувати як Божих людей. Коли ми визнаємо, що ми, ми стратили, коли ми визнаємо, що ми щось зробили не так, і ми просимо пробачення, прости Боже, виправи мене, виправи, бо я, бо я людина. Тому перший урок, який ми з цього уривку беремо, ніколи не звинувачуй Бога у своїх падіннях, бо це брехня, Бог не винен в цьому. Це брехня сама натуральна, не, не, такого не, ніколи не було. Бог в цьому не винен. Тоді виникає питання логічне, да? Логічне. А хто тоді винен? Якщо Бог не винен, якщо Творець Всесвіту не винен, хто винен? І Яков до цього підходить. Він каже, дивіться, кожен спокушається, захоплюваний і збавлений власною пожадливістю. Потім пожадливість, зачавши, породжує гріх, а гріх, звершений, народжує смерть. Ось і джерело справжнє. Не Бог, не люди навколо нас, не обставини, а тільки моє серце, мої власні бажання. Ось що приводить мене до гріху. От ось і все. Яков використовує образ рибалки. Ну, ви ж знаєте, да, як рибалка бере якусь смачну приманку на гачок і до рибки. Рибка дивиться, черв'ячок або ще щось там цікаве для неї. Вона: о-хо-хо, це зараз я як ухвачу, зараз я як схвачу, і зараз я як утолю свою, свою ну, там, голод або щось. Раз, і все. І на гачку. Тобто, от, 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 от такий образ дає і нам е, Яків. Пригадайте Давіда, опять знову про Давида сьогодні. Він на, как, на криші свого палацу, да, ходить, прогулюється, там балкони, мабуть, великі, ходить. Що він бачить? Жінку, так. Ну, спочатку, мабуть, він не бачив, що красива, може, може бачив, що оголена. Ну і що він скаже? Ой, гола жінка, я те. Та ні, він навел, як говориться, резкость. М, яка гарна жінка. Тобто, о, о, що відбувається? І, і, і далі він побачив, почались ті бажання, ну, розсмотрели його, з'явились бажання, які, ну і далі ви ту історію знаєте, далі гріх, і далі наслідки ще гріха були. Важкі наслідки гріха. Що я не, не, не впевнений, що він, як би, ну, якщо б знав би, на то пішов.
Але де все почалось? Побачив, і тут щось в серці почались якісь бажання. Почались, тобто, ну, як чому? Що побачити ми завжди можемо все. Ну, все, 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 що треба і не треба. Але що ми з цим будемо робити? Як ми це далі будемо в собі культувати або викидати? Тобто, оце є такий ланцюг, Яків нам показує, що спочатку є бажання, яке зароджується в серці, потім вже, якщо ми то взростили в собі в серці, це виливається в дії. Тобто ми робимо це, це гріх вже становиться реальністю. І далі, як неминучий результат гріху, це завжди смерть. Ви самі знаєте, що за гріх смерть. І гріховне життя, воно завжди буде схоже, знаєте, на снігову кулю, як, яку з гори запустили. Це не буде таке, от, от просто я вам чесно кажу, я пробував. Що не буде таке, що от ти трошки там от зробиш оце і все. Ні. Я пам'ятаю, ну, в часи свого такого життя, падіння свого, е, ну, опять ця компанія, і, і це. Я, мабуть, вже через тиждень розмовляв такою бранню нецензурною, що я, ну, сам здивувався, що так швидко воно мене все до кучі, все, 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 все. Один вечір, один, я думав, я один вечір дозволю собі, собі в цій старій своїй компанії розслабитися, не, не триматись, так сказати. Все, через тиждень ви б мене бачили. Тобто це дуже-дуже швидко. Це, це, це наживка <laughs> не то, що то крючок, це в моєму м'ясорубка якась, ти попадаєш і тебе просто туди забирає. Гріх, це урок звідси, гріх завжди починається з чогось малого. Тобто ми його залишили собі в куточку серця, та хай там буде, хай полежить. І він все, все отровлює. З маленької думки. Е, ну, ну я ж тільки подумав, я ж це не зробив, знаєте. Я просто помріяв про то, але ж я не роблю це, це тільки в голові. Або, ну я тільки подивився, я ж не чіпав там, я ж просто буду дивитися, там чіпати не буду. І так далі, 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 там трохи позаздрю, там, і, ну. Якщо не зупинити на самому початку, то народиться, ну, щоб все пропустити, народиться смерть. Духовна смерть, фізична смерть, все то, все то буде. Тобто я так просто кусок отриваю, фініш хочу показати. І цей принцип, ну, Ісус підкреслював. Пам'ятаєте, в Матвія сьогодні п'яту главу згадували, він каже, кожен, хто подивиться на жінку з пожадливостю, вже вчинив перелюб у серці своєму.
Оце принцип Ісуса. Чому Він це каже? Бо Він, Його цікавить серце наше, щоб там було в порядку. І коли у нас в серці все буде добре, воно і далі буде добре. А якщо, якщо ми типа, тримаємо, знаєш, в серці купа всього такого негідного, а знаружи добре, знаружи все добре, я тримаюсь, я на своїх зусиллях там тяну, знаєш, то це, якщо, ну, може, такий більше схож, зрозуміліший приклад буде, це комп'ютер, який вражений вірусом. От, в принципі, він ще працює, знаєте. І деякі, деякі програми ще чітко працюють. Все відкривається, все льотає, все нормально. Але якщо там є вірус, оцей, який руйнує всі коди, все, все розбиває, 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 то прийде неминуємий той час, коли ти включиш і в тебе буде там синій екран. Все, хеппі-енд, конець, все, не працюємо більше, все, все зруйновано. Тобто оце гріх, який ми таки тримаємо десь там, оце те, що робить він. Тому мій заклик – не гратися з гріхом. Ну, не залишайте малих бажань без уваги, бо вони обов'язково, обов'язково виростуть і треба зупиняти гріх, так сказати, на початках. Так що ми зрозуміли, да? Перша істина, яку ми кажемо, що джерело спокус знаходиться де? Та, у нашому серці, у нас самих, в наших бажаннях. І Яков веде нас далі. Дивіться, якщо зло не від Бога, то що від Бога тоді питання? Усе добре давання і дар досконалий походять з гори від Отця світил, у якого немає зміни ані тіні перемен, переміни. Задля своєї волі Він нас породив словом правди, щоб ми були начатком Його створінь. Дивіться, гріх народжує смерть. Бог народжує життя. Що це означає взагалі, от, що усяке добре давання від Нього? А так і означає, що все, що добре, друзі, ми маємо в нашому житті, все ми маємо від Бога. Починає з елементарного. Дихання, здоров'я, сім'ю, їжу, яку маємо, сонце, яке світить нам, дощик, який паде. Все від Господа ми маємо, щоб просто оце було розуміння. І, але Яків каже не тільки, от, що я перечислив е, про якісь фізичні речі. Він каже, все добре. І, і не тільки, а й духовні дари.
Прощення гріхів, яке нам подарував Господь, та? Мир в серці, який Він дає нам навіть під час війни, це саме Він дає. Духа Святого, якого ми маємо, надію на вічне життя. І це, це набагато ще більші подарунки, які ми отримали і також від Бога. Але ми інколи, знаєте, також ведемо себе як діти. От, от як діти, як Саша у нас інколи отримує якийсь подарунок, ми їй подарували його. І вона його цінує, вона його, типу, от якийсь... А до нас вже, знаєте, як там ставиться. А ти думаєш, слухай, дитина, то ж я тобі дав. То ж я тобі дав, щоб ти бавилась. А зараз я прошу там щось або то відставити і щось поробити, і ти вже то для тебе стало головніше, ніж я. І якось то неприємно, так ти дивишся, ну, типу, я ж можу і забрати, <laughs> знаєте, в будь-який момент. І от саме інколи ми, ми ведемо себе так само. Бо Бог нам, от то, що ви маєте добре і я, то нам дав Бог, це Біблія каже. А ми інколи за це тримаємося сильніше, ніж за Бога, ніж за того, хто нам це дає. І оце така глупість, дитячість наша, от в стосунках з, з батьком. Що слухай, та якщо він дав, то він ще дасть. Якщо, ну, що ти за це тримаєшся? За нього тримайся. Якщо він тобі дав, то то твоє і так. Ну я ж не буду забирати. От я купив іграшку дитину, я ж не буду її забирати. А якщо я заберу, то я дам кращу, нову, ну, або вже по віку твому цікавішу. Ну, а ми, як нам здається, да? Як і дітям. Друзі, ми користуємося дарами Бога, але забуваємо, що найважливіше, що в нас є, то саме Він, той, хто нам все дає. Далі є такий момент. Написано, що Він Отець світил. Тобто Він створив сонце, місяць, зорі. Але яка відмінність Творця від того творіння? Бо сонце, знаєте, сходить і заходить. Зірки ті то падають, то ми їх бачимо, то не бачимо. Да? Але Бог завжди однаковий. От, от Його світло, воно стабільне. І, і це дуже радісний момент. Бо, дивіться, люди можуть змінюватись, обставини можуть змінюватись, а Бог завжди залишається одним і сам, тим самим, добрим і люблячим. Ісус, написано, Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Тому є сенс вже сьогодні більше дізнаватись про нього, бо Він не зміниться. І на небо, коли ми прийдемо, Він той самий буде, такий самий. То, то ми сьогодні можемо вже дуже добрі стосунки з ним формувати, більше про нього дізнаватись, більше його розуміти.
Бо ну, стосунки з ним – це зрозумілі і надійні стосунки. Люди нас розочарують, люди обмануть, люди предадуть, передумають, щось скажуть, знаєте. А він вірний, він стабільний. Якщо він каже тобі, я тебе люблю, людина, я люблю тебе, то то навіки, то, то назавжди. Ми, ми співаємо, на Хресті він довів любов. Якщо він сказав, я люблю, життя за вас кладу, то назавжди, він не передумує, та все, передумав. І оце один із найбільших, ну, найбільший дар – це нове народження. Задля своєї волі написано, він нас породив словом правди. Тобто дає нове народження нам. Ми, ну, не просто стали кращими, не просто трошки змінились там. Ми стали но- но- новими. Ми були мертвими у гріхах, і Бог зробив нас живими у Христі, написано. Це Ефесян два, чотири, п'ять. І Він зробив це словом правди, через Євангеліє. Тобто хтось колись нам проповідував, ми то чули колись якось так, і через слово, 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 і Бог торкається нашого серця. І це не наша заслуга написана, а Його воля, по, по волі своїй Він так зробив. І саме такий момент Христос не переклав провини, цікавий тут. Бо, ну, як ми вже казали, ми як люди схильні казати, та то не я, то, то вони, то тому, то тому. Але дивіться, що робить Христос. Безгрішний. Він би що міг сказати? Ну, вони грішили, вони хай відповідають за свої гріхи, вони хай несуть покарання за свої гріхи. Ну, це ж логічно, правильно? Я то не робив, я безгрішний. Мене то не стосується, то хай вони відповідають за своє. Але що він робить? Він бере на себе. Написано в другому Коринфян, того, хто не знав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Ось що відбувається на хресті. Він бере весь гріх на себе, наш гріх, твій, мій гріх, бере на себе. Для чого? Щоб ми перед Богом стали праведними. І, і опять-таки не каже, що вони винні, а він каже, це моя відповідальність, бо я їх люблю. Що ми винесемо з вами з цього тексту? Перше. Ніколи не звинувачуй Бога в своїх спокусах, бо це брехня. Друге. Визнай, що джерело спокус, джерело гріха є твоє особисте серце. Ти сам є джерелом гріха.
Бо саме в серці зароджуються всі твої бажання, всі твої похоті, і ти вже їх прово-, ну, воплощаєш. А третє, що треба пам'ятати, що Бог є джерелом всього доброго. Він нам дає нове народження, нове життя і нову надію.